Тибетський мастиф – це одна з найдревніших і найвеличніших порід собак, відома своїм монументальним розміром, статурою і легендами, що їх огортають. Ці собаки століттями охороняли монастирі та будинки тибетських ченців, мають вражаючу історію, яка, за різними джерелами, може сягати кількох тисячоліть. Тибетський мастиф схожий на справжнього лева. Густий і пухнастий комір із шерсті надає вигляду дикого хижака. Його могутня статура в поєднанні з невимовною силою робить його непереможним захисником. Не дивно, що ці собаки колись охороняли ціле стадо від вовків та навіть снігових барсів. Тибетські мастифи надзвичайно незалежні та самостійні. Їхня рішучість допомогла їм пережити суворі умови Тибету. Собаки самостійно ухвалювали рішення, захищаючи своїх власників від будь-якої загрози.